В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Електроенергія для населення з березня подорожчає на двадцять п'ять відсотків. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, з першого березня нинішнього року підвищує мінімальний тариф на електроенергію для населення до п'ятдесяти семи копійок за кіловат на годину. Дворічний графік підвищення комісія затвердила ще в лютому минулого року. Наступний етап почнеться першого вересня дві тисячі шістнадцятого. Згідно документу, мінімальний тариф встановлюється на місячний обсяг споживання електроенергії сто кіловат на годину, а весь обсяг понад відпускається за тарифом дев'яносто дев'ять копійок. Якщо місячне споживання електроенергії перевищує шістсот кіловат на годину, то встановлюється тариф сто п'ятдесят шість копійок за кіловат на годину за перевищений обсяг. З першого липня дві тисячі шістнадцятого року житлово-комунальні служби Одеси припиняють свою роботу. Далі обслуговування будинку та прибудинкової території можливо за трьома варіантами. Перший. Жителі будинку через голосування обиратимуть орган самоорганізації свого будинку. У другому варіанті передбачається укладення контракту з комерційною організацією, яка бере на себе відповідальність в обслуговуванні будівлі за її тарифами. Якщо ж жителі будинку не будуть виявляти свою ініціативу, міським управлінням буде автоматично назначено комерційну організацію на розсуд міської ради. Проте в управлінні з питань взаємодії з органами самоорганізації населення головним завданням є створення всіх умов для розповсюдження діяльності СОН на всю територію міста Одеси.
На кінець п'ятнадцятого року у Одесі здійснювала свою діяльність сорок два органи самоорганізації населення, мікрорайонів і квартального рівня, які мають статус юридичної особи. Серед них тридцять дев'ять комітетів мікрорайонів та три квартальних комітети.
На которую распространяется деятельность органов самоорганизации населения, составляет более семидесяти процентов общегородской. Одной из основных задач управления является создание условий для распространения деятельности органов СОН на всю территорию города Одессы. Управлением поддерживаются тесные контакты с инициативными группами по созданию новых органов СОН. Как результат, в текущем году на четвертой сессии городского совета уже дано согласие на создание еще одного органа СОН микрорайонного уровня «Фонтанский».
Як показало опитування, не всі одесити проінформовані про припинення роботи Ж К С та впровадження СОН.
Либо э, собираться на собрание.
Ничего в этом не понимаю, <laughs> честно скажу. У нас, э, ну, ЖЭК, да, как он там?
Ну, ну вот ЖЭКа-то, собственно, и не будет. И вас вот как бы... Кто вас будет обслуживать?
Я хочу сказать, что он есть, что его нету, одно и то же. То есть, честно говоря, разницы особо не чувствуется. Они все равно ничего не хотят делать.
Но потом еще и цены будут неизвестно какие.
Ага. <clears throat> Ну, в принципе, что удивляться, любые перемены. М, Нас же никто не спрашивает, какие цены. Нам назначают, э, что в магазинах, что это, нас кто-то спрашивает.
Мы сами будем э, решать этот вопрос на своем собрании. Это не радует.
Майже у всіх новобудовах контракти з комерційними фірмами по обслуговуванню будинків вже укладено або є орган самоорганізації.
В нашем доме О С М Д уже создан.
А как у вас это проходило?
Э, При, при сдаче дома уже был э, создан О С М Д. То есть у нас новый дом, да, поэтому нам повезло в этом плане.
Ну, вам в этом плане полегче. Как вас зовут?
Бросаться в коммерческие структуры — это очень трудно, потому что неизвестно, чем это все закончится, в каком смысле, кто будет выставлять эти цены и эти тарифы, и вообще, какие деньги нужно будет платить.
Варто нагадати, що часу залишилось чотири місяці і усі комунальні служби припинять свою діяльність. Орган самоорганізації населення обирається на загальних зборах жителів за місцем проживання. До вибору СОН треба ставитися відповідально, адже це ініціативна група, члени якої будуть представляти інтереси жителів, у тому числі у міськраді. Олена Попель, Наталя Браславська, Владислава Гарбар. Факти.
В Одесі взялися за безпеку вертикального транспорту. Найближчі п'ять років за рахунок міського бюджету збираються модернізувати близько двох з половиною тисяч ліфтів. Свої вимоги підрядчикам міська рада вже повідомила – замінити силові установки, електродвигуни, приводи, станції управління, а також покращити купе-кабінки, зробивши їх антивандальними.
На этот год у нас пятьдесят пять лифтов. Сумма, выделенная сейчас в бюджете, именно в начале бюджетного года, пятнадцать миллионов. Мы лифты не меняем. За редким исключением, если происходит, к сожалению, иногда при пожарах лифт выходит из строя, приходится менять, как вы правильно заметили, лифт. Мы сейчас лифты модернизируем. Модернизация лифта происходит на основании технического заключения, которое делает экспертный центр, имеющий лицензию.
Всього ж в одеських будинках, за словами Олександра Козловського, понад п'ять тисяч ліфтів. Зазначимо, що торік подібні роботи вже проводилися. Тоді під модернізацію хатнього транспорту потрапило трохи більше – сімдесят сім ліфтових кабінок. Після ремонтно-аварійних робіт механізми теоретично мають прослужити ще років з п'ятнадцять. Виконуючий обов'язки губернатора Одеської області Володимир Жмак затвердив проект будівництва мостового переходу через Сухий лиман з підходами в село Малодолинське на автодорозі Одеса-Чорноморськ. Відповідне розпорядження заступник Саакашвілі підписав двадцять другого лютого, повідомили в облдержадміністрації. Роботи обійдуться бюджету майже в сто тридцять два мільйони гривень. Підрядника виберуть за допомогою конкурсу. Відзначимо, зараз на Сухому лимані діє понтонна переправа, технічний стан якої викликає серйозні побоювання у фахівців. До того ж, вона не може приймати вантажівки вагою понад двадцять тонн.
Побудувати новий міст влада хоче вже багато років, однак початок робіт постійно відкладався через відсутність фінансування. У міському бюджеті дві тисячі шістнадцять на цей проєкт виділено два з половиною мільйони гривень. Решту має взяти на себе держава. З завтрашнього дня в Одесі розпочнеться місячник здавання зброї – вогнепальної, боєприпасів, вибухівки та спеціальних ріжучих засобів. Збір планується добровільним. Головне управління Національної поліції в Одеській області зазначає, якщо у вказаний термін одесити самі прийдуть в поліцію та здадуть всю зброю, яку зберігають в себе незаконно, справ на них відповідно до статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України заводити не будуть. Місячник триватиме з першого по тридцять перше березня. І до інших тем. Сотні курсантів Одеської військової академії нещодавно отримали свої дипломи та стали почесними випускниками. Випуск був достроковим. На місці події побувала наша знімальна група.
Їх урочисто привітали та вручили дипломи бакалаврів та магістрів. Серед курсантів на ювілейному сто сорок п'ятому випуску було шестеро лейтенантів, які завоювали золоті медалі і дипломи з відзнакою. Для багатьох присутніх цей день був переповнений гордістю та неймовірними емоціями.
Головне відчуття таке, що якби цих двадцяти двох років не було, таке відчуття, що випускаєшся сьогодні сам. Дуже, дуже схвильовано, дуже таке натхнення, піднесення. Це початок нового життя, початок життя нового покоління офіцерів.
Як правило, випуск курсантів проходить весною, але цього року його провели достроково.
Вимога часу. Іде війна, в військах проводиться багато заходів і більше частин нашої держ-, наших Збройних сил виконують бойові завдання. Тому конче необхідно потрібні офіцери, особливо м-, низової ланки і особливо кадрові офіцери, які мають відповідний рівень підготовки і готові стати до строю, щоб впевнено командувати своїми підрозділами. Це кадрові офіцери, які під, при всій моїй повагою, вони мають вищий рівень підготовки, чи мобілізованих, чи офіцерів запасу. Всі вони йдуть по бойовим частинам, продовжувати свою службу на офіцерських посадах.
Вони стали курсантами у той час, коли ще не було конфлікту на Донбасі. З початком війни вони все одно не покинули навчання у військовій академії. Причини для цього у кожного особисті. Деяким навіть важко було про них говорити.
Потому что я не могу.
На церемонії випускники поклялися дотримуватися кодексу честі офіцера Збройних сил України, попрощалися з бойовим прапором академії і в останній раз у складі своїх курсантських підрозділів пройшлись урочистим маршем. Євгенія Швіц, Валентин Блях, Олег Черба. Факти.
У приміщенні актової зали Одеського регіонального інституту державного управління при президентові України відбулися урочисті збори з нагоди випуску магістрів спеціальності «Державне управління». За період з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки інститутом підготовлено чотири тисячі сімсот два магістри, які сьогодні обіймають високі посади в органах публічної влади, очолюють провідні підприємства бізнес-структури України.
Навчання в інституті надало можливість кожному випускнику розвинути власні управлінські таланти, що дозволило впевнено дивитись у майбутнє, сформувати та реалізувати амбітні плани. І зараз випускники закладу обіймають ключові посади в органах влади та комерційних структурах південних регіонів України.
Вони затребувані тому, що вони тут отримують дуже сучасні знання в сфері управління і бізнес-адміністрування. Це такі, як стратегічне управління, проектний менеджмент, сучасні інформаційні технології, ГІС-технології, електронне врядування, комунікації між собою, людям треба спілкуватись.
Хто, як не колеги, можуть краще розповісти про професійні якості випускників минулих років. Значна кількість колишніх та навіть нинішніх студентів Інституту державного управління працюють в апараті обласної державної адміністрації. Тож привітати випускників завітав і керівник апарату обласної державної адміністрації Вадим Грузин, який також очолював цього року екзаменаційну комісію.
На рівні магістрів ем, студенти або випускники вже зараз, ем, ті проблеми, які є зараз в області, вони е, дуже ретельно вивчають. Були декілька дуже цікавих робот е, на захисті магістерських е, дипломів стосовно актуальних проблем розвитку області і суспільства в цілому.
Самі ж випускники налаштовані рішуче і прагнуть змінювати країну, використовуючи досвід, який отримали в рідному інституті.
Замечательный праздник, замечательный и важный день для нас, как и для преподавателей, так и для нас, как для выпускников, потому что завтра мы возвращаемся на свои места работы для того, чтобы улучшать наше государственное управление, местное самоуправление.
В нашем государстве сейчас происходят э, такие интересные перемены, а именно вот в частности в децентрализации. Поэтому мы это изучали, и мне это очень интересно было, и, честно говоря, достиг очень э, интересных результатов.
Завершуючи навчання у виші, не можна зупинятися у розвитку. Так вважають випускники Інституту державного управління. Попереду в них складна та цікава робота над собою та над реформами в Україні.
Потрібно завжди навчатись, тому що, як кажуть, навчання – це світ. І підвищувати свій рівень кваліфікації, свою підготовку. Є, ну, на даної, в даному інституті достойні викладачі, дають достойну інформацію, ну, постійно оновлюються на рівні законодавства.
Для нас це дуже хвилююче свято. Всі хвилюємося, всі радіємо.
всі е, зі сподіваннями на майбутнє. Наші перспективи є дуже широкими, але у кожного свій шлях, де ми будемо завтра, покаже майбутнє.
Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
Одеська національна академія зв'язку імені Попова у своїй галузі провідний вищий навчальний заклад. Літопис цього, до речі, одного з найстаріших вузів України розпочинається ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році. Цікава дев'яностошестирічна історія ретельно зберігається в музеї академії. Наша знімальна група побувала на екскурсії, аби представити вашій увазі найцікавіші факти галузі телекомунікацій, пов'язаних з Одесою та її вченими.
Одесити й численні гості нашого міста з задоволенням слухають музику Дунаєвського, яка звучить з одеських курантів Білого дому. І мало хто знає, що технічна документація та інструкція з експлуатації була складена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році інженером Інститутської лабораторії контрольно-вимірювальних приладів Юрієм Кузнєцовим.
Еще одним интересным экспонатом, на который хочу обратить внимание, является вот этот вот телеграфный кабель индоевропейской телеграфной линии Лондон-Дели. Он был снят со дна Керченского пролива. Я всегда рассказываю, что с тех пор у нас Индия перестала быть колонией Великобритании, потому что потеряла соответствующую связь.
Переможний радіоміст Берлін, Москва, Париж збудував Архип Молдованов, інженер-майор радіозв'язку. Народився він дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року у селищі Нововолодимирівка Миколаївської області. Архип Григорович – випускник тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, тоді ще Одеського електротехнічного інституту інженерів зв'язку. За його командою було передано повідомлення про повну капітуляцію Німеччини.
Наша академия э, также имеет здесь очень большую историю, очень большие наработки в области э, как разработки оборудования для военных связистов, э, так и, и э, в сфере ее эксплуатации, в сфере его обслуживания. Хочу сказать, что вот такую, скажем, небольшую историю о том, что организацией связи во время капитуляции Германии в Великой Отечественной войне командовал наш выпускник Молдованов.
Ничего себе.
И, соответственно, мы также гордимся этим периодом.
В музеї представлена велика колекція військової радіотехніки, за допомогою якої відбувався радіозв'язок, у тому рахунку під час цього переможного радіомосту. Більш ніж тисячу експонатів було зібрано лише за одинадцять років існування музею, її співробітниками та небайдужими до цієї галузі людьми.
Это частная коллекция, которая была подарена, передана нашему музею частным коллекционером Эдуардом Федоровичем Кишиневским. Один из самых интересных образцов, который присутствует в этой коллекции, это Э, Радиоприемник, э, один из первых радиоприемников с пультом дистанционного управления.
То есть это наш современный пульт, да?
Наш современный пульт. Э, Это радиоприемник э, принимал э, короткие э, и ультракороткие волны э, и, соответственно, имел возможность дистанционно на расстоянии порядка шести метров э, от э, самого э, радиоприемника с дивана управлять.
У залі двадцять першого століття ми дізналися, що сьогодні академія займає лідируючі позиції серед інших технічних вузів. За останні п'ять років Одеська національна академія зв'язку імені Попова була єдиним вищим навчальним закладом України, яка отримала державні премії в галузі науки та техніки, пов'язані з інформаційно-комунікаційними технологіями.
Дочекалися. Леонардо Ді Капріо нарешті отримав довгоочікуваний «Оскар». Стосунки актора з премією можна описати статусом із соцмереж. Все складно. Не те, щоб талант актора кіноакадеміки зовсім не помічали, ні. Лео номінували і не раз, але тільки шоста спроба стала для нього вдалою. Загалом вся церемонія вручення кінопремії, що пройшла в Лос-Анджелесі в ніч на двадцять дев'яте лютого, стала темою для обговорення в соціальних мережах. Українські блогери, наприклад, не могли не відмітити той факт, що документальний фільм про події Майдану «Зима в вогні» не отримав нагороду. Його випередила британська біографічна стрічка «Емі» про співачку Емі Уайнхаус. Загалом кращим був визнаний фільм «У центрі уваги» режисера Тома Маккарті. До речі, кінострічка про журналістське розслідування. На карантинному спуску в Одесі з'явився новий персонаж – Бетмен. Силует голлівудського супергероя несанкціоновано додали невідомі вуличні художники, порушивши колірний паспорт муралу, виконаний в коричневих відтінках, а також дещо змінивши весь його сенс, присвячений старій Одесі. Хоча, мабуть, хтось все ж таки знайде появу Бетмена кумедним. Нагадаємо, що одеські художники стріт-арту Олексій Шкурит та Станіслава Лісовська в дві тисячі чотирнадцятому році створили картинну галерею на карантинному спуску. Від самого верху і донизу його підпірна стіна покрита зображеннями сцен зі старої Одеси. Загальна протяжність стріт-арту близько ста п'ятдесяти метрів. Поточний дві тисячі шістнадцятий рік є високосним, тому в лютому не двадцять вісім днів, як зазвичай, а двадцять дев'ять. Про те, що таке двадцять дев'яте лютого, ми згадуємо раз на чотири роки, що робить цей день особливою датою, народитися в який велика рідкість. Ймовірність такої події дорівнює один до тисячі чотириста шістдесяти одного. Всього ж таких щасливчиків у світі близько чотирьох мільйонів осіб. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.